Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами будемо відкривати чергову посилочку з сайту Aliexpress. Прийшла вона нам 31 березня. От сьогодні. Тут в ній має бути мікрофон до фотоапарату. Тобто, ну, знімати щось на відстані, якісь події, щоб було добре чути на відео. Тобто радіомікрофон, скажу так от. Йшло дуже швидко. Продавця я вмовив, верніше, продавця я вмовив відправити почтою Китаю, тому що він хотів відправити почтою ЄМС, ну, дорогою. Я попросив, от, відправ мені почтою Китаю, він сказав: добре, відправлю. І все, от буквально днів 12-15 і мікрофон в мене. Так. Дістаємо, зараз подивимося. От такий от він іде коробочці з ручкою. Можна удобно переносити, але я не розумію, що це за... Ну, зараз подивимося. Так от відкривається. Все дуже класно. Так, що тут у нас є? Провіряти я зараз не буду, я провірю вже пізніше. Є, я так поняв, передавач ось цей. От, ось цей передавач, приймач. І безпосередньо сам мікрофон з наушниками. От, зараз будемо тестувати, пробувати. От такий от мікрофончик з сайту Aliexpress прийшов мені. З вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!